Соціально невизнане горе, а смерть від самогубства. Ви знаєте, під час війни, коли дуже багато втрат на війні, саме загибель під час бою, здається, що смерть від самогубства не сама актуальна тема. Але все ж таки давайте про це поговоримо, тому що, по-перше, це а, залишається соціально забороненим горем, горем, яке не визна-, не визнається суспільством. Це стигматизований тип смерті. А стигматизований тип смерті – це впродовж століть. А ви знаєте, що церква не визнає самогубств і вважається, що ці люди скоїли гріх і їх хоронили на окремому кладовищі за парканом кладовища. А з точки зору багатьох психологічних напрямків, самогубство розглядається як слабкість, як неможливість подолати важкі життєві обставини. З точки зору родинної системи я зустрічала такі ем, публікації, де кажуть про те, що це є родинна історія, якщо в родині вже були самогубства, то вони будуть повторюватися. Про це свідчать і наукові дослідження, коли родина не може справитися з смертю близької людини внаслідок самогубства, то потім хтось з близьких також коїть самогубство. І іноді в цих родинах дезадаптивний шлях подолання важких життєвих обставин і переживання горя. Дезадаптивний шлях, я маю на увазі зловживання психоактивними речовинами, і також є уникнення спілкування з суспільством і уникнення отримання психологічної допомоги. І все через те, що спільнотою не визнається цей тип втрати. Чому я кажу, що під час війни ми повинні про це говорити? Бо до нас звертаються а, люди, які переживають зараз а, самогубство близьких. А, ми знаємо а, випадки, у нас, я прошу вибачення у цих матерей, про що я про це говорю зараз. До нас звертаються матері, які кажуть, що вони а, за ноги тримали сину, синів, щоб ті не йшли на фронт, бо їм лише вісімнадцять років, і хлопці скоїли самогубство. І це не один випадок.
В Iнстаграм були повідомлення про те, що боєць на фронті скоїв самогубство, тому що не витримав навантаження. І питання було, як про це сказати дитині і чи потрібно про це говорити дитині, бо дитина не зрозуміє. Тобто у нас немає розуміння, чому людина не витримує якихось психічних навантажень і е, припиняє боротьбу свою внутрішню. А ви знаєте, коли ми говоримо про припинення внутрішньої боротьби, мені згадуються старі такі історії, ще коли я була мала, був, була страшна аварія Чорнобильської АЕС. І ті, хто був рятувальниками в перші доби, вони сильно постраждали. Але тоді ще не було розуміння, що таке страждання від лучової хвороби. І не було лікування, якісного лікування. І люди не могли витримувати це страждання, і для того, щоб припинити, вони коїли самогубство. Я не знаю, чи це сила, чи це слабкість. Але родина намагається завжди приховати тип смерті. Коли ми говоримо про соціально стигматизоване горе, саме через самогубство, родини не спілкуються з сусідами, не, не будуть обговорювати е, нюанси цієї смерті. Чому так відбувається? Здебільшого тому, що е, є такий або явний, або е, схований запит, прихований запит: а що ж ви таке зробили, що ваша близька людина скоїла самогубство? А чого ви не поговорили? А чого ви не підтримали? А чого ви не зрозуміли? А чого ви не попередили? І, знаєте, як казала одній моїй знайомій, а ладно, що у інших, ну у тебе, ну, що значить взагалі такі вислови, про що це? Ми не можемо відповідати за рішення інших людей, і ми не можемо стигматизувати страждання цих родин. Вони мають право на страждання, вони мають право на скорботи, вони мають право говорити про свій біль. І коли ми висловлюємо будь-які зауваження стосовно того, що ми не розуміємо, які відносини були в родині, що призвели до самогубства, мені здається, це про те, що ми трошечки пере, переходимо кордони. Мені дуже сподобалось, колись я читала е, Замітки одного психіатра, який на рік відійшов від практики, тому що його пацієнт скоїв самогубство. І для нього це був удар, тому що психіатр вважав, що він робить гарно свою роботу, він вважав, що він все робить правильно. І через рік роздумів власної психотерапії він написав статтю, в якій виклав свої думки стосовно того, що психолог, психіатр, лікар, вони не несуть відповідальність за рішення окремої людини. Ми не знаємо, що є в голові. Як би якісно не виконував свою роботу психіатр і як би він не попереджав, він не знає, що відбувається з людиною після того, як вона вийшла з кабінету. Він не несе за неї відповідальності. Людина вийшла з кабінету, дізналася якусь новину, якусь звістку і прийняла якесь рішення. Ніхто не може встигнути попередити цю людину. Якщо... І здебільшого, як кажуть психіатри, я не спеціаліст саме в суїцидальної поведінки, але здебільшого кажуть, що явні самогубці, вони не показують свої наміри. Отже, виходить так, що родина попередити не може цю подію. І вона починає страждати від недоліку розуміння і від не зовсім коректних зауважень. Що ми можемо зробити як спільнота, яка підтримує? По-перше, створити простір, в якому ми скажемо, що ти маєш право поділитися своїм болем. Ми можемо підтримувати і не питати, а як це сталося? Бо це питання занадто тяжке. А ми також можемо допомогти з почуттям провини. Почуття провини є в будь-якому виді втрати, але під час самогубства почуття провини близьких, воно гіпертрофіровано розвито, тому що вони вважають, що могли щось зробити. Як я вже сказала раніше, не могли. Ми не можемо знати, що коїться в голові іншої людини. Отже, створюємо простір, де людина може перепроживати свої емоції, витримуємо ці емоції, не говоримо некоректні речі, тобто не задаємо питання, як це сталося, і намагаємося нівелювати почуття провини. Це три прості речі, які вже зараз допоможуть родині. Ми можемо просто сказати, ми визнаємо твоє горе, ми визнаємо право людини скоїти самогубство. Я не підтримую таке рішення, я проти самогубства, але я, але це мій погляд на життя, він не ем, розпространяється на всіх. А Право тієї людини коїти те, що вона хоче. Я визнаю право і свободу іншої людини. В моїй е, історії, в моєму житті немає місця цим подіям, але я знаю, що у кожного своя історія. І я поважаю історію іншої людини, і я не маю права засуджувати будь-кого. І це дуже важливо, що ми проти самогубства, ми проти того, щоб самогубство було розповсюджене серед дітей, підлітків, дорослих. Ми готові з цим боротися, але ми не засуджуємо цих людей. Розумієте, ми не можемо знати всіх обставин події. І коли ми працюємо зі скорботними, а наша асоціація, наша група психологів працює не з самогубцями, а працює саме з родинами, які переживають горе. Тобто ми вже нічого змінити не можемо, ми можемо лише підтримати. І тут немає сенсу вже е, розмірковувати, чи правильно, чи неправильно скоїла ця людина, е, що ми повинні були зробити. Як кажуть, історія е, немає якби, так, це вже сталося, це вже відбулося. І наша задача – підтримувати ці родини. Отже, розділяємо, що ми можемо роз- зробити під час роботи з суїцидальною поведінкою людини, яка хоче скоїти самогубство, це не наша історія, це робота психіатра. І робота з родинами, які переживають горе через самогубство. Ми визнаємо їх біль, ми визнаємо їх втрату і ми підтримуємо. В подальших відео ми проговоримо з вами про інші види втрат, про інші види підтримки. Підписуйтесь на наш канал, будемо обговорювати важкі теми і будемо підтримувати один одного. До зустрічі!